6.2. Функціональна система роботи системи мащення дизелів типу СМД-60. Циркуляція масла в системі створюється масляним насосом і здійснюється таким чином. Масляний насос 3 через маслозбірник 2 із грубим сітчастим фільтром засмоктує масло з піддона 1. Основна нагнітаюча секція 29 масляного насосу по нагнітальному трубопроводі, розташованому у середині двигуна, по вертикальному каналі в картері і похилому каналі в правому боці подає масло до масляної центрифуги 10. Тут частина масла витрачається на обертання ротора центрифуги і після цього заливається в піддон через передбачену для цього литу порожнину <clears throat> на фланці блок картера. Інша частина масла після очищення в центрифузі направляється по каналах блок картера в головну масляну магістраль 8, що являє собою просвердлений уздовж <clears throat> правого боку канал діаметром 17 мм. З головної магістральної масло надходить до всіх основних деталей і вузлів, що змащуються під тиском. Похилими каналами 9 у поперечних перегородках блок картера масло з головної магістралі надходить у вертикальні канали 18, що йдуть <clears throat> від корінних підшипників до відповідних підшипників розподільного вала. Вертикальні канали східчасті з боку підшипників розподільного вала, їх прохідний переріз зменшений, тому велика частина масла направляється до корінних підшипників колінчастого вала. Частина масла, що попадає на корінні підшипники з канавок вкладишів, надходить по отворах 36 і 37 колінчастого вала в порожнини шатунних шийок. Для стійкої беззупинної подачі масла до шатунних шийок отвори в корінних шийках виконані наскрізними. У порожнинах 30 шатунних шийок масло піддається центрифугуванню, тверді частинки, що знаходяться в маслі, під дією відцентрованих сил відкидаються до стінок порожнини, а очищене масло через маслозбірні трубки, кінці яких заглиблені ближче до осі шийки, виходить на поверхні підшипників. Для змащення шатунних підшипників першого і четвертого циліндрів масло підводиться від першого корінного підшипника, для мащення шатунних підшипників другого і п'ятого циліндрів від другого корінного підшипника і для змащення шатунних підшипників третього і шостого циліндрів від четвертого корінного підшипника.
Від шатунних підшипників по каналу 35 у стержнях шатунів масло подається до втулок верхніх головок шатунів. Масло, яке витікає через зазори корінних і шатунних підшипників з підшипників розподільного вала і втулок верхніх головок шатунів, розбризкується обертовими деталями і змащує інші тертьові поверхні деталей кривошипно-шатунного механізму. Гільзи циліндрів, поршні, поршневі пальці в бобишках поршня, гільзи циліндрів і юбки поршнів змащуються маслом, що осідає на стінках гільз. До поршневих пальців і сполучених з ними поверхонь бобишок масло попадає через отвір з нижніх сторін бобишок. У головки циліндрів для змащення деталей механізму газорозподілу масло надходить пульсуючим потоком від першої і четвертої шийок розподільного вала. Для цього в них зроблені поперечні отвори 31 і 42, які за кожен оберт розподільного вала один раз сполучають отвори подачі масла до підшипників з каналами мащення деталей в головках циліндрів. Завдяки такому пристрою масло подається не беззупинним струменем, а короткими імпульсами. Цим обмежується подача масла до клапанного механізму. До лівої головки циліндрів масло йде від першої шийки розподільного вала, до правої головки циліндрів від четвертої шийки з каналу в блоці через ущільнений гумовим кільцем отвір у прокладці масло попадає в канал головки циліндрів і, пройшовши три повороти під кутом 90 градусів, виходить в отвір на фланці, на якому встановлений стояк осі коромисел. По заглибленню на фланці стояка воно надходить у зазор між шпилькою і отвором у стояці і заповнює вісь 11 коромисел, заглушену з обох кінців. По поперечних отворах в осі масло проходить для змащення втулок коромисел, а по отворах у коромислах і регулювальних гвинтах для змащення сферичного сполучення регулювального гвинта зі штангою. Контактні поверхні бойка коромисла і торця клапана змащуються маслом, що витікає з осі коромисел. Стержень клапана і напрямна втулка змащуються невеликою кількістю масла, яке попадає в зазор між ними. Масло, що стікає по штангах вниз на шляху в піддон, змащує штовхачі і кулачки розподільного вала. На поверхню кулачків надходить масло, що збирається у штовхач і витікає з них через отвір у центрі денця. Масло, що скраплюється на головки циліндрів, стікає по двох отворах, частково перекритих повздовжньою стінкою клапанної кришки, по литому заглибленню на нижній плиті головки циліндрів. Воно перетікає в литі колодязі блок картера і зливається в піддон. На двигунах типу СМД-60 ряд агрегатів зовнішнього устаткування включений в загальну циркуляційну систему мащення під тиском. Для мащення підшипників рідинного насоса використовують частину масла, що надходить від попереднього підшипника розподільного вала в головку циліндрів. У насос воно надходить з лівої головки циліндрів по масляному проводу 33 із броньованого шланга. Маслопровід поворотний косинцем встановлений на штуцері в головці циліндрів і затиснутий ковпачковою гайкою. На корпусі насоса повторний косинець маслопровіду закріплений затисканим болтом. З насоса масло зливається по просвердленому отвору 32 у корпусі і потім з порожнини попередньої кришки в піддон. Для мащення підшипників ротора турбокомпресора масло забирається з головної масляної магістралі в місці виходу похилого каналу 9. У третій поперечній перегородці з правої сторони блок картера по зовнішньому маслопроводу масло надходить у додатковий фільтр 15, необхідність установки якого викликана високими вимогами до очищення масла, яке застосовується для змащення підшипників 16 ротора турбокомпресора. Очищене у фільтра масло по трубопроводах підводиться до турбокомпресора. До підшипників воно надходить через просвердлений канал у корпусі фіксатора. З турбокомпресора масло відводиться по зовнішній трубці 17, закріпленій кінцями на середньому корпусі турбокомпресора і на фланці в розвалі блоків, та по наскрізному отвору зливається в порожнину картера колінчастого вала. Витрати масла для змащення підшипників турбокомпресора становить приблизно 1 літра за хвилину. У повітряному компресорі 6 масло під тиском змащує шатунні підшипники колінчастого вала. Інші деталі кривошипно-шатунного механізму змащуються розбризкуванням. Масло до задньої кришки картера компресора підводиться по зовнішній трубці з головної масляної магістралі двигуна. Трубка приєднана до блок-картера в місці виходу похилого отвору в другій поперечній перегородці з задньої кришки. Через ущільнювач масло надходить у канали колінчатого вала. З компресора масло заливається через відкриту нижню основу по каналу встановленого кронштейна в порожнину передньої кришки двигуна. Другий паралельний циркуляційний контур утворюється система охолодження масла. Циркуляція масла в ньому створюється за допомогою радіаторної секції масляного насосу, у якому надходить частина масла з піддона через загальний маслозбірник 2. По нагнітальному маслопроводу масло з радіатора секції насоса надходить у канал блок-картера, розташований з лівого боку біля другої поперечної перегородки. По зовнішній трубці 22 масло подається в масляний радіатор, де охолоджується потоком повітря від вентилятора. З радіатора масло повертається в піддон по заливній трубці, яку кріплять загальним фланцем з нагнітальним трубопроводом радіальної секції. Заливна трубка опущена нижче рівня масла для того, щоб зменшити піноутворення. Таким чином, через масляний радіатор проходить не все циркулююче в двигуні масло, а тільки частину його, що становить близько 25%, 17,5 літрів хвилина загальної продуктивності масляного насоса. Змішуючись з гарячим маслом в піддоні, воно підтримує допустиму температуру масла в двигуні. У той же час паралельне підключення масляного радіатора зменшує гідравлічний опір системи. Масляний радіатор трубчастого типу із дворядним коридорним розташуванням трубок установлений перед водяним радіатором і обдувається потоком повітря, що створюється вентилятором системи охолодження двигуна. У системі мащення передбачене примусове перепускове прокачування масла для оптимального забезпечення подачі масла тертьовим поверхням, а особливо підшипниковим колінчастого вала, які працюють без мащення. Внаслідок цього при пуску спостерігається підвищене спрацювання підшипників і збільшується небезпека їх пошкодження. Для передпускового прокачування масла використовують масляний насос 24, що приводиться в дію пусковим двигуном. Протягом 1-2 хвилин роботи пускового двигуна в режимі прогрівання тиск у масляній магістралі основного двигуна підвищується до 0,5 або 10 мегапаскаль. Насос передпускового прокачування збирає масло з піддона по тій же трубці, по якій заливається в піддон масло, охолоджене в радіаторі. Нагнітається масло в магістраль через зовнішній трубопровід і похилий отвір в третій поперечній перегородці блок картера з лівого боку. Для підтримки необхідного тиску в системі змащення їх захисту елементів системи від ушкодження в ній встановлено кілька клапанів. В основній секції масляного насоса з боку нагнітання встановлений редукційний клапан 4, відрегульований тиск 0,9 або 0,95 мегапаскаля. Клапан запобігає надмірному підвищенню тиску масла в системі при пуску двигуна, коли його в'язкість підвищена. Такий же клапан 26 у радіаторній секції насоса відрегульований на тиск 0,25 або 0,30 мегапаскаля або 2,5-3 кг секунду сантиметр квадратний. Він захищає масляний радіатор від руйнування при підвищенні тиску. Пропускний клапан 7 встановлений у корпусі центрифуги і служить для того, щоб при пуску холодного двигуна направляти основний потік масла в головну магістраль, минаючи центрифугу. Тим самим поліпшуються умови змащення тертьових поверхонь при пуску і прогріванні двигуна. Заливальний клапан 5 встановлений на бічній поверхні блок картера з правої сторони, підтримує заданий тиск масла в головній магістралі, перепускаючи надлишок масла в піддон. В міру спрацювання деталей двигуна тиск у системі автоматично підтримується на необхідному рівні завдяки зменшенню кількості масла, що заливається через клапан.
Система передпускового прокачування й основна система мащення розділені зворотним клапаном 21, що встановлений на вході маслопроводу в блок картер. При працюючому двигуні цей клапан перекриває доступ масла з основної магістралі до насоса передпускового прокачування. Автономне мащення, не пов'язане з циркуляційною системою мащення двигуна, мають пусковий двигун і паливний насос високого тиску ПНВТ. Основні механізми пускового двигуна змащуються маслом, що додає і перемішується з бензином при заправленні паливного бачка. Для змащення редуктора пускового двигуна і ПНВТ використовують звичайне дизельне масло, що заливається в корпус редуктора і ПНВТ до рівня контрольного отвору. Роботу системи мащення двигуна контролюють за тиском в головній масляній магістралі, який вимірюється манометром, встановленим на щитку приладів. Замірюють тиск просвердленому каналі картера маховика, де встановлений штуцер. У системі мащення двигуна передбачена аварійна сигналізація про неприпустиме падіння тиску масла. Датчик аварійного тиску встановлений у похилому отворі четвертої поперечної перегородки блок картера. При падінні тиску масла в головній магістралі нижче 0,1 мегапаскаля на щитку приладів спалахує лампочка. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.